Короче, у нас тут є така анкета з питаннями для обговорення. На тему, що хочуть чоловіки від жінок, а жінки від чоловіків, правильно?
Даже Нора обурюється.
Да. Що хочуть взагалі собаки від хазяїв?
Ой,
Їсти і гулять, все. Більш нічого не треба. І ласка.
і ласка треба, ти що, не дружить дуже люблять.
Короче, ми зараз решили, що ми дамо ответ публічно. Ти розказуєш, а потім я. Тут є питання для чоловіка, питання для дружини. А тут ще й для спільного обговорення. Ну, в общем, це у нас таке, типа, побачення без дітей вдома, в домашніх умовах.
Ділове побачення з питаннями.
Да, з чаєм, з квасом, я квас п'ю, зайка чай п'є.
Ти камбучу п'єш.
Ну, камбуча, да, це ж. Так, питання для чоловіка. Чи проводжу я час у розмовах зі своєю дружиною, чи досягає наш спільний час розмов двостороннього задоволення? Чи маємо ми щось змінювати? Провожу, ми зараз говоримо з тобою. А що, ні? А що ти дивишся?
Це дуже рідко буває.
Чи досягає наш спільний час двостороннього задоволення? Досягає. Але що змінити, це треба, щоб було чаще.
Да, згодна. Так це ти сам читаєш, сам відповідаєш.
Правильно? Да, а ти далі читай он до дружини.
Ні, почекай, так в тебе ж тут не одне питання.
Так, давай по одному. Ти по три питання. Ні, ти моє не читай, ти своє читай.
Запитання до дружини. Чи вважаю я, що під час побачень до шлюбу все було краще? Чи спілкуємось ми так, як і раніше? Зараз часу нема так багато спілкуватися, як до шлюбу. Тоді було менше обов'язків, не було.
Ні, ну що нема? Максим! Винеси мусор, що ти там говориш? Застели постіль, поможи мені!
От постіль, папа, ти згадай, коли ти останній тачку прошу.
Вивези тачку!
І гілкоподрібнювач витягнуть прошу, і порубать дерева, але сміття ти не виносиш.
Да, та кожен день говориш. Ну хорошо, ну
І ліжечко ти теж не застеляєш.
я просто сказав, що там ти там мене просиш там. Зроби мені каву.
Да, та тут така умна машинка, що ніхто не...
Так це хіба не общаємося? А це що, це?
Тут така кофемашинка, що нею, крім тебе, ніхто не вміє в сім'ї користуватись.
Ну, хоч поговорити можна на цю тему.
Не говори.
Так що побачення лучше було раніше?
Вони були наївні дуже. Тоді вони були ще дуже далекі від того, яким от зараз є спілкування і реальне життя. Тоді ще, от, наприклад, я особисто, та ти так само, якщо ще не більше, жили дуже сильно якимись такими мріями, ми ще десь там літали. А зараз уже за 21 рік подружнього життя певні обставини, як кажуть, нас приземлили.
Да. Ну, побачення. Да. Понятно все. Були. Ну, наївні. Согласен. Чи ділюся я своїми інтересами з дружиною? Як я можу це покращити? Ну, вроде ділюсь. А що?
Точно?
А що ти знаєш про всі мої інтереси, всі мої хобі? Я тобі даже розказую про новий бізнес-план.
Угу.
Ну, я не буду говорити, який, може получится, розкажу. Но у нас же там план есть.
Угу.
Тобі все розказую вообще.
Дякую.
Криптовалюту $100 вложив і програв. Оце тобі, може, не розказував. Трампа, купив Трампа, капець.
Ой.
Це ж надо так вообще. А так, да. А як я можу це покращити? Навірно, що більше спілкуватися. Короче, все зводиться до того, що треба сидіти і балакати. Давай.
Ні, ну балакать примусово це одне, а спілкуватися, щоб...
Ну я. Ні, ну говорю.
А там нас показують?
Да, там просто екран погас, бо 5 минут пройшло, щоб не перериватися.
Угу. А то, що спілкування додає емоційного задоволення, це зовсім інша справа.
Да.
Так, чи роблю я щось, що ускладнює... Так, чи роблю я щось, що ускладнює спілкування, чи не надто багато я говорю, що я можу зробити, щоб покращити ситуацію?
<laughs> Це питання іменно для дружини, да?
Запитання до дружини.
<laughs> Знаєш, щось цей Черковський, який складав це питання.
Папа Сім, короче, все так плохо, да?
Ні, так вопрос тобі, отвечай.
А чого ж ти так сміявся з цього?
Ні, просто ти отвечай, мені цікаво, що ти скажеш.
Так що проблеми у нас з цим?
Ти отвечай, це вопрос до тебе. Хто багато говорить у нас сім'ї? <laughs> Ні, так ти як ти думаєш? Я ж не кажу, що ти.
І ну що саме цікаве, коли я от кудись приходжу, ти зразу «Зайка, розкажи!»
А.
А коли зайка мовчить, ти не задаєш наводяще запитання. А тепер, виявляється, зайка багато говорить.
Да я не кажу, що ти багато говориш. Ти бачиш, це і придумала. Я просто говорю, що мені цікаво, що ти скажеш. Вопрос ж до тебе. Ну, кстати, музику не включили. Ну-ну.
Що я можу зробити, щоб покращити ситуацію? Ну, у нас, папа, є така проблема, що ти лягаєш спать, наприклад, в 11-й, але ти дуже рано прокидаєшся. У мене все навпаки.
Да я в 5 утра вже встаю.
Я пізніше лягаю спать, але я так ранесенько, як ти, не прокидаюсь. От якби ми з тобою в один час лягали і в один час прокидались, ми б більше спілкувались.
Да. Так от, я тобі дивись, я тобі предлагаю
От оце відповідь на питання, що я можу зробити, щоб покращити ситуацію.
раніше вставати.
В 5 утра, в 6 утра так хорошо тут сидіть, читати Біблію і спілкуватися, і ще розмишляти про щось. Тому.
Ну, ти в 5 утра встаєш без будильника?
Ну, та от 5:15 останні дні встаю. Він мене в 5:20 дзвонить, а я встаю без будильника, да.
Без будильника. Я ніколи, мабуть, в житті не вставала без будильника. Якщо мені треба по времени встати, це тільки з будильником. Я без будильника встати не можу.
Де там Кріс Рі? Так, давай.
Папа, ти там сильно не махай, бо щас камбуча полетить на підлогу.
Давай питання наступне.
Малесеньке таке.
Питання третє, останнє. Чи віддаляє моя робота мене від моєї дружини? Як я зможу це змінити? О! Не віддаляє, тому що я працюю вдома в основному. А раніше?
І жалуєшся, що зайка закрий двері, бо в мене дедлайн на таке-то время, а якщо зайка прийшла щось спитати, так.
Ні, ну от в цьому плані віддаляє, в тому плані, що. Ну дивись, коли я працював в офісі, то реально ми ріже бачились.
Та ти що?
А зараз ми бачимося частіше. У мене коли паузи там між в процесі роботи, я ж до тебе приходжу на кухню, тут хожу, просто розмовляю з тобою, бо просто от це. Але коли, да, коли сосредоточений, то мене лучше не трогать.
Я вже це зрозуміла.
Ну я ж на тебе не сильно кричу, ну інколи буває там. І то я не кричу, я просто тобі нагадую, що, пожалуйста, я сосредоточений, не збивайте мене.
Вообще.
Як я можу це змінити? Ну, взагалі, на самом деле, треба працювати не тільки вдома. Треба вместе не говорити отак між роботою, а ходити на вулицю з Норою гуляти. Так що підемо зараз разом. Все.
О, після такого доща сильного.
Я думаю, що це дуже хороший варіант. Ходити разом на вулицю або взагалі куди. Просто на прогулки ходити. О, ну що, Кріс Рі. <clears throat> Давай. Наступне.
Ні, ну для того, щоб мені лягти спати, ти щас прийдеш і спать ляжеш, в мене ж стірка не повішана. Ти щас підеш з Норою, я піду стірку вішать.
Так можна, ну. А утром не можна повісити її?
Ну куди утром уже машинка постирала?
Ну, хорошо, повісиш.
Маленький мой, зайчик маленький. Так, наступне питання, Нора, нам з тобою. Які у нас із чоловіком спільні інтереси, про що ми говоримо разом, чи існують інші сфери життя, які мають бути у нас загальними? Ну, спільних інтересів у нас, слава Богу, чимало.
Наприклад.
Любити Бога і служити Богу.
Дерево пилить. Дерево пилить.
На участку навести порядок.
Орехи колупать. Ну, це Маша любить.
Вже нема горіха, нема що колупать.
Ну, Маша облегчили роботу.
Ой. Про що ми говоримо разом? Про все, що ми проживаємо.
Проблеми часто рішаємо якісь. Коротше, чим в шлюбі ти більше живеш, тим більше нагальних, просто їх стільки накоплюється, що нема вже часу посидіти, помічтати, там про...
Вирішуй.
Ну, по-друге, вже багато мечтов збулось, ми вже дом построїли, в домі живемо, сад у нас є, там, правда, на роботи ще багато в саду. Але діти вже є, хлопчик, дівчинка, все, коротше, як мечтають большинство людей. Діти вже виросли. Вже приходиться обсуждати їх проблеми, а не свої. Щоб вони в них не попали, а якщо попали, як з них вийти. І всяке таке інше. От Міша сьогодні перший раз полетів.
Уже летить?
Кстати, може, наверное, летить. Сейчас треба написати йому. Да, вже, мабуть, летить. 8 хвилин назад був в мережі, це якраз на 22:05 літак. Да, вже, мабуть, взлетів. Отак, так, зайка, що ти ще скажеш?
Чи існують інші сфери життя, які мають бути у нас загальними?
Та у нас не знаю, що загальне. Багато загальних. Даже служіння в церкві багато загальних.
Я даже в команду медіа попала.
Угу. Я даже тобі пеленки заказую для госпіталя.
Да.
Оце отдельне відео треба розказати, де ти служиш в госпітальному служінні. Я тобі предлагаю снять відео, розказати з якимись історіями про військових. Ті, що можна розказувати. Це, я думаю, що дуже цікаво буде. Бо зараз уже такий, бач, такий період, що ми не можемо знімати, як діти там, як Маша нарисувала рисунок, Міша на гітарі пограв, як Маша там віршик розказала.
Челендж уже даже нема з ким знять.
Да, як Міша там зробив, не знаю, що з коробочку якусь там розмалював. Ну, коротше, діти ж, зараз у них зовсім інші інтереси, да.
Інтереси. Компанії свої. Вони чим далі стають все самостійніше і самостійніше.
Тому добре, що у нас 1000 плюс відео з дитинства дітей, це будемо дивитися в дитинстві. Але зараз уже якось на пенсії, ну да, на пенсії.
В детстве. На пенсії.
Тому Я хочу удобніше кресло. Кресло качалку. Тому що якось мені трохи.
Прекрасне кресло, ми з Норою вдвох розвалились і помістилися.
А мені хочеться розлягтись прямо так от. Так, а що ти мені даєш? Питання для спільного обговорення. Чи є сфери.
Моє маленьке.
А, так ти вже прочитала одне, да?
Так подожди, Ні, я не читала, я читала оті.
Для спільного обговорення ти прочитала. А, чи є сфери наших інтересів повністю різними? Чи вони частково збігаються? Це вже для спільного обговорення. Чи є сфери наших інтересів повністю різними? Вони у нас дуже багато в чому збігаються.
Так. Чуть-чуть.
У нас однаковий погляд на устройство дома, на проводження часу, на виховання там дітей в якихось там певних там напрямках, на розподіл.
Розподіл обов'язків.
Короче, у нас багато що взагалі. І чим далі, тим все більше непонятно, що ти, звісно, кричиш інколи на мене.
Ой, хто б уже говорив би?
О, бачиш, от бачите, зараз почала кричати. Якщо вони частково збігаються, то які спільні інтереси маємо? Чи багато ми говоримо про них? Що у нас не збігається?
Ну, я б хотіла, щоб ми більше проводили час разом на подвір'ї.
А я б хотів.
Тому що це коли працюєш...
О, бачиш.
Що бачиш?
А я поняв, у нас не збігається, що я люблю, щоб гості були вдома, а ти не любиш.
О, да.
А ти не любиш.
Потому що у нас в дворі кінь не валявся стільки роботи, а зараз нам не до гостей. Треба ловити період, поки
Слушай, а у нас гості приходять раз в місяць. Це ж компроміс. Якби я був би не проти, що вони кожен день. Ну, кожен день сложно, хоча б там два рази в тиждень, це взагалі було б супер. Ну це сам устанеш. Слідуюче питання. Як ми можемо перевлаштовувати план нашої роботи для того, щоб досягти взаємно необхідного нам спілкування на тиждень?
нам треба графік сна узгодити.
Во, 100%.
А то так, у нас папа і Маша сплять, а Міша з мамою льотають по хаті і всю роботу роблять.
Треба разом. Дивись. У нас з тобою розбіжність вранці 3 години мінімум і вечором 3. Ми в 6 годин втрачаємо часу.
Так. А вранці так, Маша і папа уже бігають по хаті, а ми з Мішкою хропем.
Ми на велосипедах з Машею катаємося.
І ви нас не можете добудитися.
Да. Так тебе ще ладно, а Мішу ж в 12 треба. Якби не собака, він би спав би, не знаю, до вечора, мабуть.
Ну, то я ще нормально прокидаюсь вранці.
Ну, не до вечора, ладно, Міша подивиться, скаже, що ми його тут уже обсуждаємо. Просто що, ну, життя молоде, він допізна з друзями спілкується і грають щось, а потім вранці встати тяжело. Які поради, викладені в цьому семінарі, ми повинні використовувати, щоб покращити спілкування в нашому шлюбі? Порад ми не чули, тому що, на жаль, спікер не приїхав.
<laughs> Зато ми так обговорили його питання.
Ну да, <laughs> я просто треба з останнього починати. Да. Ну, короче, вообще, Ми цю тему розбирали самі по питанням, які були, тому що спікер не зміг приїхати, тому все. Коротше, зайка, до чого ми прийшли? Що треба разом лягати спати і разом вставати. Тому я предлагаю тобі пів одинадцятої зараз, йдемо вигулюємо Нору і лягаємо спати.
Ні, ти вигулюєш Нору, а я вішаю стірку.
О, бачиш. Тоді ладно, я приходжу в 11 і лягаємо спати разом. Согласна? Що ти дивишся?
Ну, да, я согласна, но я Норочку вже не попаду вигулювати. Бо мене он машинка достирала, мені надо.
Я піду сам. Всім кажи всім пока. Як Маша раніше казала, всім пока. Ставте лайк і підписуйтесь. Я не знаю, на що тут підписуватися, ми так відео рідко знімаємо, що. Коротше, я оце обіцяю, що ми будемо знімати, все, ми хочемо знімати. Я сьогодні так йду і думаю собі. Зачем це я обіцяю, якщо хочеться дуже, але ж воно не виходить.
Не вистачає часу.
Не вистачає, ну якось не виходить і багато цих проблем, давки, всяких обставин, з цією війною, з обставинами, з мобілізацією. Тому воно часто дуже просто вибиває з сил. Так що не буду нічого обіцяти, скільки ми будемо знімати. Підписчики у нас вже не ростуть, вже, мабуть, роки 2 чи 3. Але зато у нас останеться дуже великий архів відео наших на майбутнє. Може, не знаю, може. Я ще собі думаю, що коли діти створять свої сім'ї і вилетять з цього гнізда, то в нас буде,
Часу багато.
ну, там, допустим, вийдемо на пенсію, ну як на пенсію вийдемо? Ну, ми ж там не на роботі працюємо, щоб на пенсію виходити. Ну, стане вже там більше вдома будемо проводити, більше там не буде вже такої активності там ділової в роботі. Будуть якісь там у нас, не знаю, там доходи, пенсія чи якийсь там пасивний доход. І у нас буде більше часу. Я не буду сидіти з утра до вечора монтувати. І тоді вже буде час на пенсію будемо знімати. Буде друга серія нашого життя. То було дитинство дітей, а тепер.
Буде хобі наше знімати.
Да. Це я собі так це от мечтаю, думаю. Буде так чи не буде, не знаю. Але треба мені похудати, бо щось тяжело це. От. Ой.
Оце, скажи, папа, побіжиш зараз зі мною на прогулочку.
Куча мислей висказав. Висказав одно відео, все, що це от
На прогулочку, скажи, зі мною побіжиш.
місяць міг знімати і розказувати по чуть-чуть. Короче, я опять хочу, бачите, я ж пам'ятаю, я худав на каналі, там 10 кілограм скинув. Обіцяв телефон свій комусь отдати. Сейчас телефон не буду обіцяти, бо я понял, що це таке собі. Але я хочу опять худати. Бо я опять набрав вес.
Так, навчи мене їздити на велику, будемо разом їздити на велику.
Поїхали до Степанова, подивимося, дуже класний велик у Вадима.
А куди це треба їхати?
Ну, він сказав, що він взагалі може в церкву привезти його. Подивимося, прокатимося, мені цікаво.
А як же я на ньому прокачусь, як я не вмію їздити?
Я прокачуся, тобі скажу. Я тобі скажу. Мені кажеться, що він.
Тому що цей на вулицях блакитний ходбайк чи як он, він взагалі просто железобетонний.
Та не ход, та ні, зайка. Ні, там другий велик, там горний класний велосипед.
Горний? Це такі тонюсінькі шини.
Зайка, горний — це якраз толсті шини.
А що, фух.
На них тяжело їздити, але вони. На тоненьких, кстати, легше. Думаєш, що ти з них впадеш чи що? Да, неправда це. Менше опір, вони лучше їдуть.
Для мене це поки що. В машинах я вже трошечки, хоч трошечки, але розбираюсь, бо я на різних поїздила і відчуваю різницю.
Ой. Так, давай, я йду. Поговорили. Коротше, домашнє завдання виконали.
А з великом
Якщо хтось з сімейного клубу нас питає, то ми покажемо, ми дамо ссылку на відео.
відеодоказ.
Да, що ми поговорили, обсудили. Даже можна послухати, що ми відповідали друг другу. Менше спать, більше работать надо. От весь, якби, ну, весь. А, більше говорити. <laughs> Більше балакать, а не работать.
Не соскучишся.
Работать і так хватає. Всім пока.